Fearless will seize their fame. On the pitch you carve your name. Take the reroll, let the battles reign. This is Castlemania.
Привіт всім шанувальникам Blood Bowl. Сьогодні я розкажу про турнір, в якому я брав участь, Castlemania 24. Це був турнір дводенний. Перший день гралося 4 гри, другий день гралося 2 гри. Всього брало участь 50 учасників, і такий вийшов міжнародний турнір, тому що там були тренери із Німеччини, із Швейцарії, з Франції, з Іспанії, із Мексики, звичайно, з України, кого не назвав, перепрошую. Цікаві особливості цього турніра було те, що були доступні старплеєри, тільки ті, які мають правило Sylvanian Spotlight League, тобто це такі як Вільгельм Чейні чи Франкенштайн і всякі такі подібні, які грають за некромантів, андедів чи вампірів. То на турнірі можна було побачити такі ростери хафлінгів з вовками чи Old World Alliance з Каріною вампіром. Ну і взагалі було цікаво подивитись, що взагалі тренери придумали і як вони використовували це в грі. Ще круто було те, що турнір проходив в старовинному замку, так що було дуже атмосферно. Заходячи вже якби до ігрової кімнати, ми бачимо, що нас зустрічає кухня, там де можна між іграми поїсти, і бачимо ігрові столи. На кожному столі там розташоване ігрове поле, спеціально задизайнене під цей турнір, там і вся інформація на ньому є, типу kick-off івенти, погода і всяке таке. І, до речі, kick-off івенти тут були також спеціальні для цього турніру, так що на самому полі можна було подивитись, kick-off івент вам випав. Далі за столами ми бачимо, там як сидять організатори, столи з призами і іншими штучками, які можна купити. Ну і великий екран, там де ми бачимо, хто з ким має грати. Ну і взагалі турнір проходив за допомогою застосунку TruePlay, так що можна було там подивитися, хто з ким грає, за яким столом. Також можна було подивитися, хто на якому місці, хто там випереджає кого за casualty, за фолами і всяка така штука. Ну і переходячи до ігор, грав я на цьому турнірі командою андедів, тому що при цьому рулсеті я вважаю, що вони були доволі таки сильними. І першу гру мені вдалося грати проти WoodElf. WoodElf грав тренер Грейв. Дуже сильний тренер і дуже агресивно він грав. У нього були стандартні такі ростер WoodElf, тому що у нього було два варденсера з триболом, таклом, два кетчера з блоками, thrower з кіком і lineman з доджом. І оцей thrower з кіком допомагав його агресивній грі, то що він якби далеко закидає м'яч, і тобі треба якби назад вертатися, поки він якби за допомогою своєї швидкості тебе вбігає, типу і обрізає передню лінію від тих, хто там прикриває м'яч. Було важко з ним грати, взагалі було таке деколи враження, що він ніби снотлінгами грає, а не WoodElf, то що він доджився по tackle зонам прямо як снотлінг, і в нього це виходило. Ну і при цьому матч був цікавий, то що не знаєш, коли він там наступний раз прокине, не прокине, чи що він зробить. Ну і, на жаль, в першому матчі проти WoodElf я програв з рахунком 2-1.
Другий матч довелося грати проти вампірів. Взагалі на цьому турнірі було дуже багато вампірів, і не дивно, що на них якби часто попадаються. Що було цікаво, що це були вампіри, було в них два тровера з блоком, два вампіра ранера з доджом, і взяли вони старплеєра Івана з Дешауда. Було в них 14 гравців, 3 рерола, апотекарії нема, в принципі, нормально. З вампірами видається цікаві ігри, того що за допомогою їхнього гейза вони можуть якби робити всякі брудні речі. Ну і перша ціль, звичайно, для мене це була винести ранерів вампірських і якось понаносити травми, бо все-таки у мене в ростері було дві мумії, плюс одному врайту я дав також ментіблов, так що я розраховував на мінуси. В принципі, casualty я в цьому матчі нормально так позаробляв, аж цілих три, що не досить таки багато, якщо в тебе опонент грає з восьмою броньою, брати його тралів, і аж 14 гравців було. Але матч закінчився з рахунком 2-2. Все-таки зміг я, коротше, в кінці там вирівняти рахунок, тому що програвав в другому таймі 2-1, але вампіри швидко занесли і дали мені шанс за 4 ходи відігратися і здобув очко, і в турнірній таблиці нарешті піднявся трошки вище. А тепер давайте послухаємо, як пройшов турнір для нашого тіммейта Йохена.
Hi. <laughs> How was your турнір?
The турнір was great. It's great, like the castle.
Yeah.
<laughs> Famous. <laughs> Yeah. Very good.
Yeah. With which team you have play?
I play with Shambling Undead.
Mm-hmm.
So 0-5-1.
Oh, it's very strong.
No win. <laughs> No win. No win, but it's okay.
<laughs> Yeah, it's like first time you play with Undead?
Yeah, first time Shambling Undead.
And how it was? It's great. You
Great. Shambling Undead is it's a really good team. It makes me really fun.
Mm-hmm.
Yes.
What you can say? What's the most important thing in Blood Bowl?
The most important thing in Blood Bowl. Have fun. <laughs> Have fun. <laughs> If you don't have fun, it's a shit game. <laughs>
<laughs> Yeah, don't play it.
Don't play it.
<laughs>
<laughs> Genau. Yeah.
Yeah, okay, then thanks. And
Thanks.
Після другого раунду в нас був обід. Всіх смачно накормили, всі тепер наїджені, щасливі, вже йшли дограти третю гру. А третю гру нам довелося грати з командою скавенів і тренера Lemon X Ras. Також сильний тренер, я з ним вже граю не вперше на турнірі. На минулому турнірі він грав з ланами і програв, а цей раз він грав з скавенами і також програв. Була цікава гра, взагалі цікаво, хотів би відзначити його мініатюри. Скавенів перший раз бачу, там і вухо якесь на спині, там і ніс якогось там якийсь приріст. Ну, коротше, такі мутовані скавени були. А матч був дуже цікавий, дуже був тактичний матч, тому що, звичайно, треба скавнів цих ловити, а коли в тебе андеди не дуже швидкі, ну, якщо не врахувати, звичайно, чотирьох гулів і два врайта, ну, а решта, так якби четвертий move, третій move, то було важкувато, але, в принципі, перекривав зони, пробував ловити скавенів і, в принципі, пробої дуже файно йшли. То, що я і багато casualty наніс, і дуже багато таких ключових гравців позиційних повиносив скавенів. Ну, в принципі, мені це допомогло. З сукупності тактичної гри і виносу гравців я в цьому матчі переміг з рахунком 2-1.
І слід зазначити, що цей турнір організовувала команда Блокспорт, і не дивно, що там було дуже багато тренерів. І нам в четвертому матчі довелося грати проти нашого тіммейта Коуч Гіслейн, і він також грав вампірами. Так що так склалося, що і багато вампірів було, і багато тренерів з блокспорту, так що вам випало грати один проти одного. На цей момент зі всіх блокспортійців, так би мовити, ми були вище всіх, і нам якби вдалося грати один проти одного, визначати, хто кращий блокспортер. Vampire. Важка команда, знову ж таки, знову вдалося проти них грати. Тут ростер вже був трохи інакший, ніж в тих вампірів, з якими ми грали в другому матчі. Тут вже був, наприклад, Варгейст. Було дуже цікаво, того що тут Варгейст робив всякі чудові штучки, неприємні для мене. Але гра була цікава, була тактична, супертактична, особливо другий тайм. Я з задоволенням зіграв цю гру і прям кайфанув, чесно кажучи, бо це, як на мене, була найкраща гра першого дня, суто через цю тактику. Результат матчу був 2-1, я переміг, але бій був, так би мовити, дуже близьким. Так, хоч для нас день перший закінчився плюс-мінус успішно, це дві перемоги, одна нічия і одна поразка, але не для всіх ігри пройшли, так би мовити, гладко. Ось, до прикладу, Ойген.
Hey, the trainer. How was your tournament? With which team you have heute today play against with North? And how it goes? <laughs> And what you can say, why? Maybe next time is will be better.
I hope so. Even my t-shirt couldn't help me.
Yeah, maybe next time it will be better.
Так, і ось почався другий день. І другий день почався з чого? Не з гри, а з сніданку. Все правильно. Файно поснідали, почали грати свою гру. І що я замітив за собою, що в мене постійно не вдається перемагати першу гру на турнірі. Того, що я не знаю, чи мені важко проснутися, чи ще щось, але щось концентрація взагалі кудись, коротше, тікає. Що в першому дні я програв першу гру, що і другий день я програв свою гру. Другий день мої андеди зустрілися з орками. Орками керував тренер Мернас. Ну і, в принципі, в свою атаку я там прям загубився. Мене орки там понакривали, коротше, взагалі не було куди дітися. В принципі, я тачдаун не заніс. Було важкувато, було пару моментів, але Гулі не втримали, так би мовити, м'яч в руках, не змогли підняти з реролами. І перший тайм 0-0, а у другому таймі я не зміг якби витримати цю атаку орків, бо після першого тайму у мене щось там взагалі біда з гравцями сталося. Не було якби запасних, грав в меншості проти цих башених орків, і орки якби грали дуже класно, тактично, коробочкою всі йшли, четверта сила, всіх били, всі мої падали, все якби чітко. Ну і цю п'яту гру я програв з рахунком 0-1. Ну і після п'ятого матчу що нас чекає? Звичайно ж, перерва на перекус. Нас знову накормили, дуже смачно все було, і нас чекав вже шостий матч. Шостий матч нам випало грати проти команди Necromantic Horror, проти тренера Штіфель Свен. Це ще один тренер з команди Blocksport, так що нам випало знову ж таки грати проти свого тімейта. Цікавий був матч. Грали не тільки на перемогу, в Свена ще була ціль здобути на турнірі приз за найбільше нанесених травм. Тобто він дуже до цього наніс, і йому якраз він був в лідерах після п'ятого матчу, і треба було там, ну, щоб точно закріпитись, йому треба було хоча б нанести ще 4-5 травм, і тоді він би точно здобув це перше місце за найбільше занесених травм. Але все-таки андедам не так легко наносити травми, як другому місцю, який за ним слідував. Там якби Том Кінги грали проти гоблінів, ну і, звичайно, на жаль, Том Кінги набили більше casualty, ніж некроманти, і Том Кінги виграли дуель за найбільше нанесених casualty. А матч в цілому був гарний, тактичний, який більш спрямований на нанесення травм. Я, в принципі, якби хотів більше виживати <laughs> і занести, не програти хоча б. Ну і матч закінчився з рахунком 1-1. Дуже цікаво. Ну і одразу після шостої гри ми взяли коментар в Штіфель Свена.
Hi.
Hi.
Meet which team you play and how goes your tournament?
Yeah, the tournament was, yeah, the first match was quite good, surprisingly good, to be honest. Was matched against El Canato, the TO from Rosenbowl in Dachau. He brought his Snotlings, and I was like, oh shit, hopefully it goes all well, because Snotlings is two-edged blade. It could go good or it could go wrong, but I was, yeah, I have to say it, happy <laughs> he fucked up, <laughs> because one of his trolls rolled a 1 for around 5 turns. He had a lot of turnovers, stupidly, and I won it with a 1-2-0. The second match.
And now you won, like you have first place in most casualty. What is your secret?
<laughs>
<laughs> You are like casualty master. <laughs>
Yeah, <laughs> if I look about my NAF page, yeah, there's most casualty there, most casualty there, most casualty there, double skulls there. Yeah, I always play off-meta teams, I say. I don't think Khorne is a meta team. It's more an anti-meta team for kicking orcs and other high armored teams, because I often play with 2 or 3 claws. And I think the Bloodspawn is my favorite big guy. Mighty Blow and Claws is just a can opener. <laughs> Reduces the armor from 10 or 11 to 8. And with a Mighty Blow, it's a successful. That's my secret. <laughs> I take Claws and Mighty Blow.
Okay.
<laughs>
Okay. And what do you think is the most important thing in Blood Bowl?
Having fun, don't tilt by throwing a lot of ones or double ones or double skulls or triple skulls or yeah, just don't tilt. Have fun.
Okay, thanks.
Thanks.
Ну і, звичайно, крім ігор, тут ще був конкурс на найкраще пофарбування. Тренери, які рахували, що у них класно пофарбована команда, вони виставляли свої команди, і інші тренери їх оцінювали. Система оцінок була така, що одній команді ви присуджуєте 3 бала, другій команді 2 бала і одній команді 1 бал. І так можна було, так би мовити, проголосувати за 3 команди з цих всіх, що ви бачите. Чесно кажучи, 3 бали я дав скавенам, як на мене, вони були прикольно намальовані. 2 бали отримали вампіри, оці жовто-фіолетові. Ну, а 1 бал я вже забув, кому я дав, але, в принципі, всі команди були прикольні, всі прикольно намальовані, так що, чесно кажучи, по моїй пам'яті, перше місце якраз взяли ці скавени, за них найсаме більше проголосували. Також нам вдалося взяти, так би мовити, інтерв'ю в організаторів цього прекрасного турніру.
So, hi guys, nice to see you with us. So, if you can introduce you, your association, and of course this amazing tournament, the Castlemania.
For Castlemania,
Where are you?
So,
<laughs>
who's going to talk first?
I'm Mr.
Let's roll.
Bombasti, aka Sebastian,
Yes.
I'm Alain Delon, Phil,
and aka Phil, and we're playing for Team Blogspot.
for Castlemania this time.
So, yeah,
How it started?
how it started, you can tell it.
So we are running our league since 2016, TBBL. I think it's one of the best leagues in south of Germany.
The Tübinger Blood Bowl Liga, TBBL.
And yeah, and the founder of the TBBL, that's Marcus, he's living here in this castle. So he came up to me a year ago and he said, hey, Phil, I'm not going to be able to be playing all the league games. Maybe we'll find a solution or whatever, but I'm living in a castle. I'm the lord of a castle. And so, what the fuck? I'm going to visit you. So I visited him. I saw this amazing castle, really old castle, and also the area, the venue here. So I said, let's do a Blood Bowl tournament. So here we are today, had a great tournament, 50 coaches.
Yeah.
The biggest tournament for many years now in the southern part of Germany, and also we had been the biggest tournament of the SBBM, so that concludes the southern part of Germany, Switzerland and Austria this year.
Yeah.
Wow.
So that was very cool.
How many players do you have?
50 on the nose.
Okay. What is your feeling about this tournament?
Great feeling. Everybody came along well with each other. Everybody had fun. No complaints, no puke anywhere. <laughs> Everybody behaved. Everybody had a great time. So did we.
Yeah, absolutely.
Awesome.
Okay.
It was really amazing experience.
Yeah.
It's our first big tournament, so it was really amazing, and we just loved playing with all you guys, and that we're
Yeah.
Okay.
going to do it again and again. So it was really cool.
Yeah. We won't stop.
Especially there were so many internationals. One guy came from Mexico. He was already in Munich, but he had an hour to decide because one of our guys, he dropped out. On Friday morning, he told us, I'm not going to be able, <laughs> whatever, yeah.
You. <laughs> Yeah.
And <laughs> so Basti organized Miguel, so he had 1 hour to decide to come, so it was really great.
<laughs> Yeah. So I organized it. The thing was, he had 1 hour to go from like an area where it's nothing to the next big city, which is Regensburg, and then take the train to Munich. And there I had other people organize him, pick him up.
Yeah, okay.
So he had 1
Yeah.
Oh, that's nice.
hour to decide, okay, I'll come, pack all his stuff, go to the train station, and he did it.
Yeah. And he made a team during the trip here, so it's,
And that's great. Yeah, that's very cool.
Nice.
yeah.
So we hope for the second edition. Do you have an idea for the next project?
It's going to be tough to top this <laughs> with all the stuff we made.
Yeah, we think about it. Of course, we have now new impressions, and
Yeah.
Okay.
we will talk about it.
Yeah.
What can maybe be done different or improved or whatever.
So, yeah, maybe we're going to do a live stream, but it's, let's see, because we got, pardon?
And more players? More players?
I don't think so.
Yes.
I think it's going to be the 50 chosen.
Most likely not.
One demo, a 3 days tournament.
Yeah.
Sky's the limit, guys, you know. I don't know what we're going to do.
Ah, who knows?
Yeah.
Who knows?
Okay.
We'll see. We'll let you know.
Okay.
Yeah, for sure.
Yeah, that's for certain.
It will be a pleasure. Thank you so much and see you for the next time.
You're welcome. Thanks for coming.
Thank you so much and
So this is for NetBlitz?
Yeah.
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 <laughs>
And this is for Ukraine. <laughs> Slava Ukraina.
<laughs>
Slava Ukraina.
Героям слава! If you know, it's like this year it was first NAF tournament in Ukraine. So I want to ask you with which problem you meet when you organize this tournament and what your advice?
Actually, from my point of view, no big problems occurred. The registration process and to keep track of everything, who paid, who wants to order a pitch, this and that, that was very time consuming.
Yeah.
You need to have well Informing info mails so everybody knows everything, because all the time bombarding with questions, and if you think beforehand and put everything already, there's less questions. And also we have figured out a little more helping hands. 2.5 people, it was much.
Yeah.
4 or 5 people who organized such an event, perfect. That's my...
Yeah, also on the day, so we had a bit of struggles, like we didn't organize everything to the last. So that would be our next improvements, to organize like everything, like also how we're gonna, what are we gonna eat on Friday when there's not something at the venue. This was a bit of a problem. So we ordered pizza and that was a bit late.
Yeah.
So <laughs> we always can improve.
Yeah. But no big deals.
Yeah, no, actually.
Actually, everybody was fed.
Yeah.
Nobody had to starve. So that's tiny, tiny bits.
Yeah. So we had enough beer.
Yeah.
That's the most important part.
Yeah.
Yeah, that's the most important part.
<laughs>
Beer en masse.
And when you do something for the first time, it's a bit more difficult than the second time. So we are now we have to produce pitches.
Yeah.
We got best fabricants of dice and whatever, all those stuff.
Yeah.
So
We put a lot of work in, but the result, it was worth it. Absolutely.
Yeah, result is perfect. Турнір is <laughs> super.
Yeah.
And the most important thing in Blood Bowl, Phil.
the most important thing in Blood Bowl, it's blaming the dice.
Yeah.
Then you get better and better.
<laughs> Okay.
We question yourself about what you did. Did you roll too much, or didn't you do the risk that you would need to do? That was my advice. But I was like 22nd place or something. How can I give advice to you guys? <laughs>
<laughs> And Basi.
Mine is, as usual, block.
Block.
Block as much as you can.
Block hard.
No, that's the most important part.
Okay. Then thanks for answers.
Yeah.
Yeah. <laughs>
Thanks.
Peace out.
Take care, guys.
Так, і що хотілося б ще показати. На кожному ж турнірі, типу, дають там куби, всякі такі штучки прикольні. Що давали на цьому турнірі? Видали нам 2 D6 куба. Ось так вони виглядають. Castlemania пише 24, дуже прикольні куби. Також, крім цього, видали нам стікери. Ось такі Castlemania 24. Ось такий ось стікер. Далі. Ось такий ось маркер також. Castlemania. Блок Спорт пише. Прикольно виглядає. Ось друга сторона. Перша сторона. Можна рероли позначати, чи там який хід зараз. Також дуже зручно. Так, крім цього, дали ось такий мат для кидання кубів. Ось бачимо, з одної сторони Блокспорт пише, з другої сторони Castlemania. Тоже, ну, у мене, правда, ще нема цієї чашки, якої кидати, але треба якось спробувати, бо виглядає воно прикольно. Також, крім цього, дуже класна штука, ось такі ось маркери м'яча. З одної сторони, типу, ось він так виглядає, Castlemania. Це тренери, організатори, вони, коротше, розмальовували кожен цей маркер м'яча. І ось він так от прикольно виглядає. Як на мене, дуже класно вийшло. Сам скульпт і, типу, як помалювали. Ось з другої сторони, як він виглядає. На полі дуже зручно.
Ним грати, позначати, де м'яч, все видно, типу, все прикольно. Ось так. І це ще не все. Ще дали нам ось таку мініатюру. Так, ось тут у нас база є до мініатюри. Ось сама мініатюра. Це у нас, коротше, на турнірі був спеціальний розроблений скульпт мініатюри. Це рефері Грунгі. Ось так він виглядає. Такий ось рефері з арбалетом. На арбалеті там рука з червоною карткою. Тут ми бачимо, що збоку відро є теж з руками, з картками. Ось такий він, коротше, як інквізитор, типу. Ось така штука. Ось книжка бачимо. Rulebook, не даремно він рефері. Бокал з пивом. О, і, коротше, отака класна мініатюра. Треба якось її ще пофарбувати, бо дуже класно виглядає. Так, мініатюра, база, тут ще код в магазин, 10% знижки, не знаю. Якщо хтось хоче, можете використовувати. Я його не використовував. Ось так. Ну, оце все, що нам повидавали. Ну і що варто сказати про вартість цього турніру. Скільки коштував турнір? Турнір коштував, щоб взяти в ньому участь, це вартувало 140 євро. Так, на перший момент це дуже багато. Але що ми отримаємо за цих 140 євро? По-перше, за 140 євро ви берете участь у дводенному турнірі. З цих 140 євро входить чотирьохразове харчування, тобто в суботу, коли перший день турніру, два рази, там обід і вечеря, і в неділю також два рази. Це сніданок, типу, і обід. Якщо це чотириразове харчування і плюс до того всього ще проживання в цьому стародавньому, типу, замку. Тобто ви, типу, в замку граєте Blood Bowl, а зверху там, типу, є кімнати, дуже зручні, комфортні, можна там, типу, ну, ви там ночуєте. Коротше, за 140 євро ви виключаєте оці всі презенти, сам турнір, чотириразове харчування і проживання. Як на мене, типу, взагалі супер. Ну і взагалі, що варто сказати за турнір. Турнір був взагалі суперовий. Видно, що організатори потратили дуже багато часу, дуже багато зусиль, щоб це все організувати. Ці всі продумані штуки з оцим розкладом, оце харчування, проживання, оці всякі штуки, це все якби потребує часу, оцей весь дизайн. І дуже класно впорались. Дуже класно впорались з завданням, так би мовити, поставили собі великі такі цілі і всі їх досягли, як на мене. То що це прикольно. І ще варто до цього зазначити, на початку відео, в кінці відео ви почуєте музику. А ця музика не просто там якась рандомна музика, це спеціально написана музика для цього турніру. Так що організатори не просто якби це все організували, вони ще так творчо підійшли, що ще була написана музика до цього турніру. Там не просто там дві пісні, а там цілий альбом, який там триває 39 щось хвилин, можна типу його слухати. Якщо що, то залишу типу лінк на Spotify, можна типу всі треки послухати. Ну і там стосується Blood Bowl, взагалі всього турніру, типу, ну, типу такі прикольні, прикольні драйвові.
Так що, як на мене, це прям новий рівень турнірів. Для мені він дуже сподобався, і цього року зі всіх турнірів, що я був, як на мене, це, коротше, найкращий. Ну, і пишіть в коментарях, як вам турнір, як вам огляд. Наперед дякую за ваші коментарі, за лайки, дякую за вашу активність і побачимося вже в наступних іграх, на наступних оглядах. Бувайте!